Сто дронів за місяць має виготовити команда Вадима Ендерюкова із Тростянця. А ціль, яку поставили собі волонтери – п'ятсот власноруч зібраних безпілотників до кінця цього року. Вадим почав допомагати українській армії ще з початку повномасштабної війни, а згодом зацікавився виготовленням F P V дронів. Перший зібрав за власні кошти, хоча комплектуючі не дешеві. Аби зібрати один безпілотник, Вадим разом з командою витрачає чотири години в день. Готові дрони тестують військові. З нами на зв'язку Вадим Ендерюков, інженер. Вітаю вас.
Я вас вітаю.
Як вчилися виготовляти дрони?
Спочатку це була ідея, яка дуже швидко перейшла в е, реалізацію, в дії. І е, м, пройшов курс Victory Drones, дуже цікавий, змістовний е, курс, який надає інженеру оволодіти швидко навичками збірки цих дронів. Також використовував ресурси Social Drones та eDrone в YouTube, і, в принципі, цього достатньо, щоб розпочати та вдало використати ці знання в своїй роботі.
Якої допомоги потребуєте?
Я поставив за ціль п'ятсот дронів виготовити до кінця року, і є можливість зараз виготовляти близько ста дронів в місяць. Проте фінансування покриває приблизно половину цих, цього об'єму. І, в принципі, як і у кожного інженера, фінансування є складовою і необхідною частиною у виготовленні будь-яких технологій. Зараз існує тисячі інженерів в Україні, вони вже навчені і які працюють саме з технологією F P V. І це є перспективний напрямок, який допоможе нашому війську отримати перемогу.
Яка команда буде працювати з вами протягом місяця, адже ціль доволі потужна?
Звісно, маю друзів і знайомі долучаються до цієї справи, і бажаючих дуже багато. Також є бажання попрацювати з учнями шкіл просто для того, щоб розвивати саме інженерію. Інженерія війську – це ключовий етап до перемоги. Саме за допомогою ну, голови можна створити технології, які переможуть.
Якщо не секрет, на які напрямки плануєте передати безпілотники?
А з самого початку і до, до сих пір, до сьогоднішнього дня я працюю з командою, яка захищає наш кордон. Це Сумщина та Чернігівщина. І передаю вітання цим хлопцям, вони молодці. Я їх називаю красавчики. А також з цього місяця новий напрямок для себе взяли, трішки збільшили об'єми і е, працюємо з Донеччиною.
Дякую вам.
Дякую вам також.
А нашим глядачам нагадаю, з нами на зв'язку був Вадим Єндерюков, інженер.